Для початку розберемось в самому понятті індексації. Отже, індексація – це один з найбільш ефективних інструментів для захисту коштів страхувальників від негативного впливу інфляції при довгостроковому інвестуванні. Метою індексації є збереження реальної вартості договору страхування на момент здійснення виплати. Сплачуючи індексовані страхові премії, страхувальник отримує можливість забезпечити собі надійний фінансовий фундамент, оскільки у період нестабільної економічної ситуації інфляційні процеси ведуть до знецінення грошей, і як наслідок розмір страхової суми перестає задовольняти попередні фінансові очікування страхувальника. Ставка індексації або індекс визначається ПрАТ MetLife щорічно станом на 31 жовтня. Орієнтиром є офіційний індекс інфляції, оприлюднений Державним комітетом статистики України або іншим уповноваженим державним органом. Проте враховуються інші чинники. Тому індекс, як правило, не є тотожним офіційному показнику інфляції в країні. Встановлений таким чином індекс застосовується до всіх договорів страхування в період з 1 січня до 31 грудня наступного року. До дати сплати чергової страхової премії MetLife надсилає страхувальнику лист, в якому надається коротке роз'яснення мети індексації, а також зазначається розмір індексованої та неіндексованої страхової премії. Також страхувальнику надсилається додаток до договору страхування, який набере чинності після сплати індексованої страхової премії. У цьому додатку зазначаються збільшені страхові суми за програмами страхування, що підлягають індексації. Страхувальник має можливість самостійно вирішити, чи застосовувати індексацію до свого договору страхування. Сплативши індексовану страхову премію, страхувальник підтверджує свою згоду на застосування індексації. Незалежно від того, сплатив страхувальник в поточному році індексовану чи неіндексовану страхову премію, можливість індексувати страхову премію MetLife надаватиме щорічно.